Доброго дня! Сьогодні я би хотів вам розказати, як вступити в темне братство в Skyrim. Мало хто знає цей спосіб, хоча є різні способи, але я вам розкажу про один з них, бо я всі не знаю. Нам треба на самий початок прийти в Віндхельм. Він знаходиться недалеко від Данстару, Вінтерхолду. От тут. Можете побачити і по характерному такому великому плоть, можна сказати. Заходимо в самий Данстар. Віндхельм, вибачаюсь. Що нам потрібно далі зробити? Нам треба, дивіться, прям таки ми заходимо в Віндхельм, бачимо спереді таверну, йдемо направо, зразу йдемо направо. І потім сюди зразу наліво. І бачимо цю дивну хату з сосульками. Це хата Арітіно. Нам треба зайти взломити... Чекайте, нам треба взломити двері і зайти поговорити з Авентусом Арітіно. Уровень замка новачок, так що думаю, всі зможуть його взломити без ніяких труднощів. <clears throat> Ми заходимо у цей будинок. Чуємо, що він говорить. Він робить чорне таїнство. Говоримо з ним. Говоримо з ним. І він дає нам завдання, яке буде в, здається, Ріфтені. Зараз ми подивимося на карті. Так. Це завдання в Ріфтені. Значить, зустрінемося в Ріфтені. І так ми прибули до Ріфтену. Нам треба зайти.
Ми не будемо нічого платити. <clears throat> Ми пробуємо договоритися. І далі нам треба знайти дитячий приют. Він прямо коло базару, то там далеко. Заходимо в нього. Благородний дитячий приют. <clears throat> Заодно в цій місії, в цьому, як вступити в Тёмное Братство, ми заодно вб'ємо цю, як і Гріалот добру. Так само через це вже ми зможемо всиновляти дітей, якщо в нас є свій будинок або своя хата куплена в якомусь місті, або зроблена самому. А так перед цим ми не могли всиновлювати. Давайте попробуємо її вбити. Діти раді. <laughs> Тепер ми виходимо з Ріфтена. І нам треба переміститися назад до Віндхельму, щоб сказати це Аретіні. Здати місію. Ну, бачимо цей самий дім.
Він нам дав тарілку срібну, ми зможемо її продати за 30 золотих. Далі нам треба піти в любу таверну <clears throat> або свою хату і виспатися. І ждати, поки гонець нам принесе лист. Лист з запрошенням Темного братства. Ну, попробуємо зараз виспатися, можливо, зразу нам і його дадуть. Йдемо до цей і купуємо кімнату. І так, я посплю і включу знов. І так, я поспав 24 години. Пробуємо вийти на вулицю, подивитися, чи не прийшов до нас гонець. І так, гонця ми не бачимо. Значить, треба почекати ще. Давайте просто почекаємо. Наприклад, 24 години знов. А можливо, за цей час він вже прийде. Як ми бачимо, гонця немає. Тоді я походжу по Skyrim, проходжу місію, а коли гонець мене знайде, тоді я продовжу записувати. Ну, я вернувся. Я виконував місію, не пам'ятаю де, здається, в Віндельхельм, в іншому місці, не пам'ятаю де. І до мене підбіг гонець. І сказав.
І передав нам лист. Я виконував місію в Солітюді. Незалежно де, він все одно підбіжить до вас. Давайте тепер подивимося, чи саме це, що нам треба, він нам передав. Називалось воно «Таинственное письмо». Загадочна записка. Відкриваємо. Так, це що нам треба. Далі що нам треба зробити? Після цього, як ми отримали лист, ми маємо вернутися в Ріфтен. Так само знайти любу таверну. Це не таверна. Всі б'ються з вампірами. Пчела і жало. Може тут є ліжко, подивимося. Так, ми можемо зняти тут кімнату. Можливо, вона на горі? Так, вона тут. Не нам вона принадлежить. Може тут? Ця. І спимо незалежно скільки, давайте 3 години. І в цей момент йде сохранення. І ми бачимо цей ролик. Що ми появились в якомусь не знати якому місці. І до нас говорить не знати хто. Питає нас. Ми з нею говоримо.
Ну, там вона розказує нам, що замість того, щоб вони його вбили, як їх визивали, я вбив Тугрелот. І ми мусимо вбити одного з трьох цих когось. Давайте вб'ємо того, хто найбільше буде дерзить. Щось він дуже борзий. Треба його вбити. Все. Тепер ми говоримо з нею. Вона нам каже, що ми можемо йти. І запрошує нас до нашого убіжища. І запрошує нас до убіжища цих темного братства. І ще тут є один такий нюанс. Відкриваючи карту, нам показує, що ми в Ріфтені. А насправді ми тут десь. Десь в цій частині. Зараз вам покажу. Виходимо ми з цієї убіжище невеликого і бачимо. Бачимо, що ми знаходимося тут, а не там, де писало, що ми знаходимося там. І так, аби до кінця вступити в темне братство, нам треба покласти місію з такими друзями. Войти в убежище темного братства. Воно знаходиться... Де воно знаходиться? Воно знаходиться отут. Ми ж тут не були, ми були тут. А де враги? Нема врагів? Все, можна тепер телепортнутися.
Телепортуємося до найближчого об'єкту. Вона нам сказала пароль. Тишина, брат мой. Ми маємо цей пароль сказати, входячи в убіжище, і тоді нас впустять. Ми йдемо шукати убіжище. Ми йшли на дорогу. Пише, що ми вже прийшли, що у нас з того боку знизу. Дивіться, з центральної дороги ми виходимо ось цією вуличкою, о, тут вниз. Орієнтиром є якась чорна вода. І тут такий вхід з черепом. Він нас запитав, що є музика життя. Ми йому відповідаємо: тишина, брат мой. І він нас впускає. По суті, вже ми можемо виконувати місії для Темного Братства, проходити квестові завдання. Суто то, як вступити до Темного Братства, я вам розказав. Ну і тут же печера, ми заходимо, говоримо з Астрід. Вона нам каже, що нам подобається. Вона нам дала броню Темного Братства. Давайте подивимося, що це за броня, і закінчимо відео. Я не прокачував взагалі легку броню, через то у мене доспіх всього 40. Знімемо щит, аби виглядало нормально.
Ну, не знаю. Давайте подивимося, що тут є. Таке блискуче, не можна взяти. Одним словом, я вам показав, як вступити в гільдію Темного Братства. Далі ви вже розбираєтеся місії, проходите ті, що надають, робите те, що вона каже, і проходите квестові завдання за Темне Братство. До побачення!